Така дискусія стосовно тих шляхів, які ми можемо запропонувати, обґрунтувати, обговорити для того, щоб переламати ту ситуацію, яка склалася. Тобто наступне. Я постараюсь дуже швидко, я розумію, що ми вже трохи притомилися і час вже наближається для обговорення, скажімо так. Значить, що ми маємо на сьогодні? Кілька ключових питань. Перше – це те, що ми безумовно спостерігаємо дефіцит фінансових ресурсів, як в кредитній складовій, так і в інвестиційній складовій, як стосується це банківського сектору, так і більш широко, можна сказати, і фінансово, включаючи держсектор і державний бюджет. Ми спостерігаємо абсолютно кредитне стиснення. Тут наведені дані за 8 місяців цього року, коли кредити юридичним особам, корпораціям впали на фактично 10 і більше відсотків, як в іноземній валюті, так і в національній валюті. І стосовно кредитного ринку, коли ми аналізуємо обсяги корпоративних облігацій, то порівняно з 2008 роком ми спостерігаємо падіння втричі обсягів випусків цих інструментів. Таким чином, виникає питання, як можна вирулити з цієї ситуації, потрібно знайти якісь альтернативні, додаткові, нові, багато епітетів щодо джерел та інструментів запуску обігу фінресурсів. І відповідно до теми, ту, яку я сьогодні пропоную, це джерелом може бути цільова емісія Національного банку, а інструментом це банк розвитку, про який сьогодні вже неодноразово ми згадували. Наступний, будь ласка. Ми говоримо про те, що роль банків розвитку може бути двоякою. Тут показано, перша позиція – це компенсатори так званих провалів ринку. Термін «провали ринку» вперше був вжитий в робочому звіті World Bank в 2011 році, де було пояснення, що в кількох аспектах, насамперед це інвестиційна і інноваційна політика, формування і фінансування розвитку нових сегментів, а також інфраструктурні проекти. Слід сказати, що коли ми сьогодні, забігаючи наперед, кажемо про те, що яким чином можна відібрати, чому не можна це робити в тому чи іншому випадку, я скажу більш детально, але таких фінансування цих провалів ринку завжди відіграє важливу роль критеріальний відбір цих проєктів. В Україні це відома постанова Кабінету міністрів 715, датована, я зараз, по-моєму, року 12-го року, зараз, ну, 13-го, вибачте, 14 серпня 13-го року про затвердження порядку Відбору, схвалення і реєстрації інвестиційних проєктів, що мають пріоритетне значення для економіки. І друга функція, яка виділена, це підтримка, ну, таких проєктів, які ми називаємо драйверами росту. Драйвери росту – це ті проєкти, які отримали, скажімо, таке магістральне значення, як і після критеріального відбору, а також до пріоритетності тих галузей, які виділені на урядовому рівні. Були спеціальні постанови, я пам'ятаю, коли Кінг був прем'єром, було виділено спеціально 5 напрямів, галузей, в яких, ну, повинно бути стимульовано. Наступний слайд щодо ж функцій та можливостей. Цей слайд сформований на базі аналізу вибірки найбільших за активами зарубіжних банків розвитку. Це Банк Бразилії, Бразильський національний банк економічного та соціального розвитку, Кореї, Китаю, Канади та Німеччини. Стосовно значення в останньому випадку, відомо, що в рамках реалізації плану Маршала німецький КФВ отримував спеціальне фінансування. Я думаю про те, що оскільки в минулому році восени була конференція в Інституті прогнозування стосовно можливостей використання деяких положень практики плану Маршала в Україні, і також анонсована, але не використана можливість проведення в національних рамках конференції для зарубіжних інвесторів стосовно залучення іноземного та іншого приватного капіталу, відповідно, в рамках Міністерства економіки і Мінфіну. Функції. Ці функції я не буду зачитувати, тому що немає цієї мети, всі вміємо читати. Ці функції стосуються як макрорівня, так і мікрорівня. Насамперед, фінансування інвестпроєктів національного значення. Звичайно, можуть бути корпоративні проєкти, які проходять тести сита. Це функція перша, друга, секторальне, ну, андеррайтинг, розміщення цінних паперів на відкритих ринках, відповідно, як державних бондів, так і корпоративних облігацій. Я хочу сказати, що банки розвитку, коли ми кажемо, ну, повернемося ще до питання, чому Укрексім і УБРР не виконали свої функції, тому що банк розвитку зарубіжної практики не виходить на спекулятивні ринки, на ринки, ну, валюти, а також на підтримку тих, скажімо, ритейл споживчих програм, які зазвичай оперують комерційні банки. Щодо джерел фінансування. Зверніть увагу, що на першому місці це пряме фінансування Фондування вживається термін як Центробанку, так і казначейства, як в обсягах повної, часткової емісії, а також компенсації різниці тих процентних ставок, які існують на ринку в ринковому вимірі, а також відповідно до розрахунку внутрішньої норми окупності, які можуть існувати в реальному секторі, які значно меншими. Зверніть увагу на те, що серед джерел фінансування існує як і державні джерела, так і ринкові джерела, тобто випуск облігацій та інших інструментів. За аналізом приблизно 50-60, в деяких випадках більше відсотків фондування здійснюється за рахунок спеціальної цільової емісії Центробанку та з інших джерел, так, наприклад, там з казначейства, плюс різниці в ставках, які існують для проєктів так званого реального сектору, сектору нефінансових корпорацій та ринковими ставками. На прикладі вже згадуваного Бразильського банку реконструкції і розвитку, Банку економічного та соціального розвитку Бразилії, ми говоримо, спостерігали ситуацію про те, що кредитний рейтинг цього банку був знижений 2 роки тому, у 2012 році, до суверенного рейтингу Бразилії, тільки внаслідок тієї причини, що існувала велика залежність від фондування з державних структур. Наступний, швидко. Значить, що ми мали в Україні? Ми сьогодні вже згадували про те, але я, на першу, скажімо, позицію ставлю, коли існувало ще агентство реконструкції і розвитку, яке очолював Роман Васильович Пек, там в 96-му році була перша строчка плану заходу діяльності уряду разом з Нацбанком розробити питання щодо утворення Українського банку реконструкції та розвитку. Слід сказати, що в окремі періоди сам Центробанк, Національний банк України, виконував фактичну роль банку розвитку, тому що коли Центробанк виконує функції кредитора не останньої, а першої інстанції, фактично можна говорити про те, що в деякій мірі стимулюється розвиток через ліквідність і через стимуляцію кредитування. Напередодні кризи восьмого року активізувалася дискусія щодо того, доцільно, недоцільно, як це зробити. Звичайно, по Укрексімбанку це не вдалося, скажімо, реалізувати, оскільки, спочатку такий, можна сказати, пілотний проєкт, але спроби реалізувати ці функції через УБРР. Але оскільки це банк комерційної хвилі, звичайно, і те, що сказав сьогодні Валерій Михайлович, що оскільки були візити і лобіювання з боку інших банків, таким чином ця ситуація не розв'язана до цих пір. Наступне. Концептуальна схема. І потім буде більш деталізована схема. Наступний слайд.
Ні, попередній. Ну, давайте це залишимо, щоб було швидше. Перед той, я об'єднаю два зрази. Значить, картина полягає в чому? Коли ми вибудовуємо функції реалізації банком розвитку того інституту, який спрямовує кошти в реальний сектор, підтримуючи реальні інвестпроекти, тут все написано. Фінансовий ресурс відкритого ринку поступає в банк, ну, ми називаємо комерційний банк, хоча ви знаєте, що в законодавстві цей термін не вживається, але для зручності ми це будемо говорити. Драйвер росту, який визначений відповідно до критеріального відбору, поєднано з урядовими структурами, отримує це фінансування, і банк, звичайно, ну, комерційний банк звертається до банку розвитку для того, щоб отримати рефінансування. Тут знак питання, в якій мірі, ось, бачите, отримання від банку розвитку, а останнє від НБУ через цільову емісію. В повному обсязі, частковому обсязі, чи частковий плюс компенсація вартості процентних ставок і далі. Звичайно, для комерційного банку дуже важливо час, який буде, ну, скажімо, витрачений чи задіяний на перехід від другої до третьої позиції. Це питання внутрішнього менеджменту в рамках тих нормативних правил, які можуть бути встановлені. Після того, як інвестиційний проєкт, продукція реалізується на ринку споживачу чи замовнику, відповідно до позитивного NPV, банк отримує плату за використані ресурси, і шоста позиція йде розрахунок знову по рефінансованим кредитам. І в останню чергу повертається, ну, якщо це депозитний ресурс, то от сьома позиція на ринок. Хоча слід сказати, в чому тут вигода, в тому, що, по-перше, ви бачите, тут відсікається спекулятивна частина ринку, пов'язана з імпортними і валютними операціями. Але головне не тільки в цьому, а в тому, що з точки зору менеджменту побудови цієї схеми ми маємо цільовий та контрольований характер кредитування. І ще потрібно сказати, що цей банк проходить, чи банки проходять жорсткий відбір серед кола інших банків. Відповідно, це також, ну, є приклади унормування того чи іншого ситуації в цьому. Наступний. Проблеми. Ну, проблеми в більшій частині стосуються формування капіталу. Да, потрібна буде цільова емісія, чи вона буде епізодичною? Ну, мабуть, що з моєї точки зору епізодичною, тому що потрібно буде на звернення банку розвитку реагувати Центробанку. Цільові ОВДП. Ну, очевидно, що це буде перевантажувати держборг, і за цим потрібно буде слідкувати в окремому порядку, щоб не перевантажувати видатки.
Так, і далі. Що потрібно зробити? Наступне. Що можна зробити? Слід сказати, що реалізація, ну, не можна сказати, ідеї, пропозиції щодо запуску діяльності банків розвитку України повинна лежати в руслі, ну, формалізації чи конкретизації загальної економічної стратегії розвитку України в цілому. Банківський сектор на тлі, скажімо так, ну, малодієвості, невизначених критеріїв загального розвитку також має відповідні проблеми. Світовий банк однією з фраз зауважує, що в країнах з цивільним кодексом, до яких відноситься і Україна, ми повинні мати спеціальний закон. Очевидно, що виділення Укрексімбанка як банк розвитку потребуватиме значно більших зусиль в законодавчому плані, і про це ми можемо говорити також окремо. Очевидно, що потрібно буде достатня кількість підзаконних актів, постанов, наказів і так далі. Да, і один момент, щоб не говорити багато, я розглядаю поки що в наших умовах банк розвитку – це банк другого рівня, тому що років два тому були деякі, скажімо, дискусійні аспекти, що можливо його створити як банк першого рівня. Ну, в тому полі, яке є на сьогодні, ми не можемо навіть дозволити про те, що, наприклад, в Бразилії зробити банк першого рівня. І наступний, останній момент, ну, висновки, я їх не буду повторювати, тому що фактично ми в інституті мали дворічну, двохетапну тему щодо монетарного стимулювання розвитку економіки, в тому числі через пропозиції, через запуск банків розвитку. Матеріали були направлені, ну, там три департаменти були замовниками від міністерства, а також Комітет промислової політики Верховної Ради. Стосовно оприлюднення цих результатів, коли було сьогодні сказано, щоб подавати матеріали, ми вже можемо сказати, що в журналі «Фінанси України» разом з Сергієм Кульпінським, він тут присутній, ми вже в журнал подали цю статтю по банкам розвитку, в дещо інших аспектах, але сподіваємося, що десь в 12 номері може вийде. Дякую за увагу.
Питання?
Да, дякую.
Спочатку я задам те питання, яке пан Кірєєв задавав вже Олександр Іванович. Воно здається таким провокативним, але, на мій погляд, це серйозне питання, яке торкається структури нашої української економіки. Розвиток бізнесу, <laughs> це пан Кірєєв говорив, розвиток бізнесу якого олігарха буде кредитувати банк реконструкції і розвитку? Але <laughs> по-іншому, то це є серйозне питання, беручи до уваги нашу структуру.
Як державі створити об'єкти господарські, да, які треба фінансувати? Ну, от щось таке. Я хотів би почути вашу думку. Дякую.
Ну, я дякую. Це дещо надто загальне питання, як створити державу. Держава повинна мати пріоритети розвитку, ну, скажімо, не тільки стосовно, я про це казав, банківського сектора, а стосовно розвитку економіки загалом. Що ми хочемо зробити? Світовий досвід є, реформи післявоєнної Німеччини, зараз корейський досвід, сінгапурський досвід часто згадують. Ми повинні, звичайно, розуміти, що оборот капіталу не може будуватися на незабезпечених зобов'язаннях. Треба, щоб Мінфін, як і в Великобританії, по вівторках голова Банку Англії з міністром фінансів проводять спільний ланч і обговорюють, що зроблено на ринку за останній тиждень і що можна зробити. Це факт, який є достатньо відомий. Що стосується умов України, ми повинні стимулювати, скажімо, сектори і кредитувати їх, які мають, ну, хоча б невелику додану вартість. Ми не можемо стимулювати, скажімо, ситуативні проекти і контракти, які, скажімо, мають низьку частку, як, ну, я про це можу дискутувати, національного капіталу, але яким чином це буде відображатися на підтримці саме внутрішнього ринку. Я пам'ятаю, що в одному з урядів, зараз не буду казати, була фраза, що інвестиційний попит повинен бути тільки платоспроможним. Який попит в Україні ми називаємо платоспроможним?
Дякую. Я так зрозумів, що ця тема, яка обов'язково буде одною з ключових на конференції щодо зміни структури української економіки.
Да.
І ви вже там заявлені.
Та, ну, по структурі це окремо. Я по структурі думаю, тут достатньо буде ще. Так.
Будь ласка.
Якщо можна, я хотів уточнити питання в якому плані. От ми маємо економіку у вигляді айсберга, коли 65% у нас в тіні.
Так. Так.
От хіба можна гарантувати, що це кожний економічний суб'єкт, захищаючись, уходить на 65% під воду непрозорий? Чи можна в таких умовах створювати оцей банк?
<clears throat> Ну, я дякую. Я думаю, у вас достатньо досвіду, щоб сказати, в яких умовах можна створити банк. Але питання не в тому. Питання в тому, чи ми можемо при значній тінізації говорити про розвиток нових інструментів та інститутів. Так? Якщо так, да?
Я ще раз в тому плані, що наскільки якісний критеріальний відбір тих проєктів, які будуть мати значення. Я не буду називати ті структури, які вже зараз, ну, ліквідовані і скасовані в органах влади, які відповідали за той чи інший участок роботи. Звичайно, що можна, але гарантії, якщо ми зробимо якийсь крок, звичайно, не буде. А якщо не зробимо, тоді до кого звертатися? Чому не зробили? Тут дещо філософський підхід, щоб ти казати про це.
Дякую. Будь ласка, Юрій Володимирович.
Шановний Володимире Вікторовичу, ну, по-перше, дякую за цікаве запитання. Вибачте, я до вас буду так боком.
Так.
Але ваш механізм створення банку другого ешелону трошки нагадує ситуацію фінансування проєктів на засадах консорціумного кредитування, якщо банки співпрацюють за схемою послідовного фінансування. Але в будь-якому випадку в консорціумному кредитуванні більш чітко виокремлено механізм розподілу ризиків, тому що проєктне фінансування – це завжди сфера високоризикованого фінансування.
Угу.
Як у цьому другому ешелоні вони будуть ділити ризики, якщо рефінансування, невідомо. Це перше. Друге, як альтернатива, не розглядали ви питання, інший механізм фінансового забезпечення проєктів на основі створення, як рекомендують західні експерти, SPV, Special Purpose Vehicle, тобто проєктна компанія з повним контролем державою, і в даному випадку вона також виконує функцію з випуском проєктних облігацій під гарантію уряду.
Угу.
У цьому випадку ці схеми, вони апробовані світовою практикою, але державі не потрібно витрачати кошти, принаймні на формування статутного капіталу під створення нового банку.
Так.
Можливо, все ж таки дотягнути наше законодавче забезпечення консорціумного кредитування, яке у нас відсутнє, і або розглянути, якщо механізми, я там побачила, державно-приватного партнерства, то це світова практика SPV з відповідними функціями. Вибачте, дякую.
Да, я дякую. Я зрозумів так, що тут два питання стосовно ризиків і стосовно особливостей по капіталу. Да? Ну, стосовно ризиків, ну, для того, щоб не углублятися в нормативку, ми скажемо так, тут ризики сегментуються, оскільки банки розвитку спрямовані на кредитування, ну, не те, що, ну, окремої ніші, яка пов'язана з реальним відтворенням вкладених коштів, відтворенням капіталу. Банки розвитку не виходять на спекулятивні ринки. Саме, ну, тут така межа водорозділу, чому ми, яка там, Постанова правління щодо оцінки ризикованості і так далі. Тут, ну, якщо ви повернете, я так скажу, там, де відсікаються валютні та імпортне фінансування імпортних операцій. Відносно того, чи консорціум краще, чи банк розвитку, справа в тому, що консорціум теж потребує узгодження інтересів, що само по собі непросто. По-друге, консорціумне кредитування також може бути споріднено чисто з комерційним зиском, який може грати на різній амплітуді. Банк розвитку орієнтований, ну, практично на мінімальну дохідність, тому що його завдання не заробити так, щоб добре жилося, а для того, щоб стимулювати економічний розвиток на макрорівні. І стосовно капіталу, ну, коли я показував там деякі моменти, за рахунок чого можна сформувати, звичайно, в державі грошей немає. Я дещо скептично.
Так, Володимир Вікторович, це останнє запитання. У нас одна хвилина.
Да.
Справа в тому, що...
Якщо, да, дякую, да.
Так, Юрій Володимирович, оскільки я вже об'явив.
Угу. Дякую. Короткий запит. Якщо в Німеччині є 29 банків розвитку і вони функціонують з 1947 року, чому ми не можемо 25 років створити хоч би один і попробувати нормально? Я не погоджуюсь, що це банк повинен бути другого рівня, скоріш першого рівня, бо ті спроби, я хотів запитати щодо того, як Укрексімбанк був банком розвитку при режимі попередників, і які резерви зараз він формує за ці величезні кредити про сонячні батареї, яких там питалися заарештовувати депутатів у залі, а вони не з'явилися.
Угу. Угу.
І чи питання повинна з Укрексімбанка, по вашій моделі, виділити банк розвитку і оставити експортно-імпортний банк у чистому вигляді, чи питання в тому, якщо буде вибрана модель другого рівня і Укрексімбанк буде банком розвитку, то це призведе до ще більше універсалізації Укрексімбанку, про що ми достатньо довго вже сперечаємося, що це недоцільно, а повинна спеціалізація.
Угу.
Тобто який
Дякую. Я постараюсь дуже
Володимир
кращий варіант?
коротко.
Вікторович, двічі коротше відповідь.
Да, дуже коротко. Тут питання в тому, що ми маємо зараз два державних банки, де 100% капіталу. Банк розвитку теж 100% акцій належить державі. Тобто, чи ми будемо розширяти цю нішу державних банків? Стосовно того, чи першого, чи другого рівня, будь ласка, SWOT-аналіз, плюси і мінуси там і там, можна це зробити, і, можливо, при спільній участі теж. Але питання в тому, чому ми не можемо зараз зробити першого рівня, тому що ви уявіть, що скажуть, що два банки і два колокола, не знаєш, який слухати треба буде. Якщо ми реально відділимо регулювання від нагляду, І нагляд в мегарегулятори, що зараз розкрамсали ці комісії Держфінпослуг. Тоді можна буде говорити, щоб підтягти. Ну, я навіть не можу сказати, в якій це перспективі можна буде зробити, що до першого рівня. Стосовно Ексімбанку, так, експортна підтримка ще десь в 90-ті роки 414 постанова Кабміну про те, що яким чином Ексімбанк підтримує експортерів.
Дякую, Володимире Вікторовичу.
Я думаю, що тут я, Андрій Андрійович, дякую.
Час нас сплинув.